Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ядерна бомба в Білорусі. Китай відмовився від коаліції з Путіним, пише Цинік у телеграмі. Кремль досить прозоро натякнув, що надійшла Лукашенку ядерну зброю. Тобто ядерна зброя перебуватиме на території Білорусі під повним контролем російських військ. І яку Мінськ ніяк не зможе контролювати. Фактично, це військова база, що позбавляє Білорусь не тільки військової суб'єктності, але й робить її мішенню для ударів у відповідь, у тому числі ядерних. У відповідь представники Китаю, обурившись, повідомили, що вони категорично проти розширення територій, на яких знаходиться ядерна зброя. Тут не варто робити з Китаю голуба миру. Китай знає про стан російської ядерної зброї достатньо, щоб не бути впевненим у тому, що розширення російської ядерної парасольки дозволить Росії хоч трохи загрожувати Заходу. З іншого боку, Китай сам програє Заходу з ядерного потенціалу майже в десятеро. Тому, простіше кажучи, замість боротьби за мир Китай займається збереженням ядерного кво, тобто положення, коли ядерна зброя служить регіональним, а не глобальним джерелом конфронтації. Іран, зважаючи на те, що на глобальній орбіті Китай-США, пекінські ядерні бомби не такі значні, які хоче продемонструвати Сі. Паралельно з цим Лукашенко оголосив про необхідність нової мирної угоди, тільки тепер Мінськ зговорив не з позиції Москви, як це було до зустрічі Путіна з Сі, а з позиції Пекіна. Як свідчать джерела, Лукашенко знає про результати зустрічі те, що дозволяє йому впевнено говорити про відсутність суб'єктності Москви у контексті будь-яких мирних торгів. Тобто мирна угода можлива на умовах, які будуть розроблені або у Києві та Вашингтоні, або у Пекіні. При цьому пекінський варіант – це карта закінчення війни на виснаження, якщо з будь-яких причин війна прийде на точку неможливості кожної зі сторін реалізовувати військові дії. Цей варіант мені здається можливим, виходячи з обстановки на фронтах, де Росія весь свій наступ корчилася в конвульсіях, обираючи напрямок удару, але не досягнувши успіху в жодній точці. У Вашингтоні кажуть, що зближення Китаю до Росії неможливе у масштабі злиття потенціалів. Сі після зустрічі з Путіним переконався, що Москва недоговороспроможна, тому між сторонами не було підписано жодного договору щодо зовнішньої конструктивної моделі. Путін здав всю внутрішню гру, продав всі наявні та цікаві Китаю ресурси, вимагаючи натомість підтримку його генеральної ідеї війни з НАТО до переможного кінця. Сі, як досі тверезий представник китайської еліти, зрозумів, що позиція Путіна – це навіть не лякалки зі склепу, а спотворений стан свідомості, на який впливати Пекін не може. І тільки після цього всі папери зі зближення опинилися у відрі для сміття. Пекін не буде на боці божевільних у контексті геополітичного струсу після військової реальності. Коаліція була розірвана, так і не будучи підписаною. Китай намагався продати Путіну формулу миру, за якої і Росія, і Китай залишаються живими. Путін хоче виявитися переможцем, до чого його підштовхують Ковальчуки та інші представники окультних організацій. Отже, Китай розглядатиме варіант, за якого залишати Росію живою не обов'язково. Лукашенко доносив усе ще позицію Пекіна щодо приборкання норовливого. Так чи інакше, посил Лукашенка в Москві не оцінили і переадресували це й до Києва та Вашингтона. Також у Москві не звернули увагу на натяк Лукашенка на працюючих у керівництві геїв, на яких потрібно дорівнювати не геям. Цей посил, хоч і замотаний у клоунську канву, був звернений до іншого крила Путінського оточення з посиланням, що саме це коло може лобіювати китайську міру рівноваги. Ні перший, ні другий посили Путін не оцінив. Також поїздка Сі та Путіна встановила між останніми дистанцію, суттєво більшу, ніж та, яка була до приїзду Сі до Москви. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.